Знову день новий почався, знову час нам позайматись. Ви гарненько всі сідайте, уважненько все сприймайте. Ви вже знаєте, що на вулиці зима, пора білої краси та веселих розваг. Але зима – це ще час різних турбот, а яких саме сьогодні ми дізнаємося. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Які турботи приніс нам сніг? Насипав кучугури, що не можна пройти по ньому. А хто, дітки, біля вашого будинку прибирає сніг? Мабуть, двірник? А ти колись допомагав дорослим чистити снігові доріжки? Прибрати сніжок можуть люди самі біля своїх будинків, а на великих дорогах це роблять спеціальні машини. Навіщо прибирати сніг, як ти гадаєш? А під час морозу доріжки покриваються льодом, тоді їх посипають піском. Чи бачив ти таке? Навіщо це роблять? А ще з дахів взимку звисають великі бурульки. Люди їх збивають. А може, не треба цього робити? Як ти гадаєш? Чуєте? Це гомін пташок. Вони нам нагадують про себе. Саме взимку люди підгодовують їх. Навіщо? А ти так робиш? Пограємо у гру «Так чи ні?» Будь уважним. Сніг поливають водою? Бурульки ростуть на землі? Доріжки посипають піском? Лід м'який? Бурульки є небезпечними?
Пташок взимку слід підгодовувати. Сніг прибирають лопатою. Багато снігу називають сугробами. Взимку зовсім немає що робити. Вулиці прибирає від снігу і льоду двірник. Молодець! Тепер ти знаєш, що взимку є своя важлива робота. Допомагай дорослим. Безпечної тобі зими!